Так, усім доброго дня. Дивіться, я приїхала, мені треба в кондитерський магазин. Хочу вам показати, це не реклама, я просто буду там зараз купляти, вибирати щось. В Івано-Франківську є магазинів дуже багато. І сьогодні я йду в ось цей крамниця кондитера. Мені порекомендували. Хочу зайти подивитися, що там є і що я буду брати. Казали, що дуже великий магазин. Я ходжу в магазин, але в цьому не була. Так що зараз ви побачите, дивіться, красота тут. Гляньте. Тут коробочки. Дуже гарно все поскладено. Дуже великий вибір. О. Хто хоче, може хтось не знав. Я, наприклад, не знала, що тут є такий магазин шикарний. Мені треба буде вибрати для себе зараз деякі речі. О, гляньте, яка красота. Дівчатка ті працюють тут. О. Так. Так, мені треба ось ці коврики такі. Ось такі. Це дуже гарні, до речі, коврики. Гарної якості дуже ці коврики. Дивіться. Так. Я вам зараз це все покажу. Тут вибір шалений всього. Всього. Гляньте. Все закладено коробочками, закладено ленточками. Персонал обслуговує шикарно. Дівчат, що запитала, дівчата все знають, все кажуть, що вам треба, чого нема, вони зразу реагують, зразу кажуть, що зроблять замовлення. Гляньте, все, що хочете. Шоколад різний, повністю все, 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 що хочете. Ой, зараз буду вам показувати. Гляньте, яка красота. Все є. Все, все, все. Уже, бач, сердечка висять, уже тут, бо вже на Валентина готуються. Гляньте. Такі сердечка, шоколад. Все делікатно, гляньте, агари, все, все, що треба, діоксини, все тут є. Гляньте, який великий, великий вибір посипки. Ви кажете, що вас вкличуть на касу, ну, на вагу, і ви кажете, вам відважують. О, бачу, посипочка така гарна. Мені треба такої посипки, я не бачила її.
Така посипочка, бачите, на прянички. Буду бачити, зараз скажу дівчаткам, щоб мені посипку дали ще все. І така розова ще є. Гарна теж посипочка така. Зараз дівчатка мені наберуть, я попрошу, щоб мені цієї посипочки набрали. Я щось дивилася і не бачила, що вона є. Гляньте. Все є, що хочете тут є. Все, що хочете. Мені треба буде ще взяти шоколаду на торт, на мус для дочки. А, бачу, там є такі ріжки вверху. Треба буде взяти, зробити морозиво для дітей зефірне. Буду робити, покажу вам. Так. Так. Просто я ж вибір шалений. Так. Гляньте, коробочки. Коробочки всі, які треба, розміри, все повністю. Ви нічого тут не берете. Ви підходите до продавця, і продавець вам видає, що вам потрібно. Питаєте, що треба, скільки треба, і вам всі все дають. Всі все дають. Просто дивіться, все, що хоч тут є. Гляньте, форми скільки. Тортівниці різні, ну просто такий вибір, що ну скільки хочете, що хочете. Це до верха все, щоб ви розуміли, стелажі всі закладені кондитеркою. Гляньте, насадки. Я приїхала сьогодні, мені насадку треба. Я, ой, перепрошую, я дівчат питала, але нема тої насадки, що мені потрібно. Так що буду або через інтернет замовляти, або різні форми, різні, ну, все, що хочете. Просто вибір справді дуже великий. Вже коробочки, гляньте, які сумочки на Валентина. Там на торти, гляньте, які тубуси.
Вибір дуже великий. Це є продавець-консультант, це продавщиця, яка ви морочите їй голову, і вона постійно <laughs> посміхається і постійно вас обслуговує. Це взагалі в шоці. Я коли прийшла, тут наморочила людям голови, вони ніхто вам нічого не каже, просто тупо вас обслуговують і все. Я просто в такому шоці ніби, знаєте, тому що кондитерських магазинів багато є, ти заходиш там, вибираєш, а тут прийшла, сказала то-то-то, все за тобою ходять, за ногами тебе обслуговують, ну, реально. І є все, що хочете. Просто все, що хочете є. Вибір такий, що дуже великий вибір. Гляньте, форми всі, які хочете. Все, що хочете. І скільки хочете, і як хочете. Ой, гляну на оце колечко. Мені треба, я маю кольцо таке, але в мене низьке. А мені би здалося таке, знаєте, більш, щоб його можна розвести і вище, щоб я ацетатну пленку не клала.
10 отака може бути, але 15 на 28. Розсуна.
От гляньте таку, зараз я буду дивитися.
Ні, 32 на 50. Ага, 18 на 32.
Зараз буду питати і
Ага, і наш на 50 сантиметрів вона має бути.
щоб мене ще обслужили в тому. Так що я говорю, в захваті від обслуговування, обслуговування шикарне, шикарне тут. Підійшла, мені треба, наприклад, на зефір мені треба упаковочки, нема такої, як мені треба. Я підійшла, закликали власницю, власниці сказали, власниця дає запит і все, і будуть зразу мені візиточку, і повністю, повністю все. Зараз я хочу вам показати власницю, така гарна, приємна жіночка молоденька. Вона така тендітна, а вона таку машину тут має цього всього, чесне слово. Я не хочу це, я не рекламую так, тому що це є чужі люди, я їх не знаю. Але від обслуговування я ну, в такому, знаєте, в захваті того, що і так, і то мені не підходить, і то мені не підходить, і то мені не підходить, і таке, і вони ходять за вами, а може вам таке, а може вам таке, а може вам таке, а може вам таке. Ну, я Ну, дуже-дуже взагалі. Я зараз попрошу, щоб закликали Христинку. О, дивіться, коробочки, тут коробочки, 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 коробочки. А можете покликати мені Христину? Можете покликати? Покличте мені, будь ласка, власницю. О, дівчатка, персонал, дивіться.
Вона в кадрі не буде.
Ви покличте мені, бо <laughs> дівчата не хочуть їх знімати, то покличте мені власницю. Є? Є ще власниця?
Я йду хіба що подивлюся.
А ну, чи вона...
А ви хочете з нею для... Добре, добре, добре.
Так що, дівчатка дуже приємні. Не знаю, чи вона ще є, бо вона була, ми тільки що спілкувалися. І зараз, так що я кажу, заходьте просто зараз, я спитаю дівчат вулицю, все, і все вам скажемо ще. Кликала я власницю, дивіться, яка гарна молоденька жіночка. Молодюсінька. Вона це все тримає, щоб ви розуміли, цю всю машину. Чого я хотіла, я хочу, щоб вона сказала вулицю, бо я не знаю вулиці.
Вулиця Північний бульвар, 1, місто Івано-Франківськ. А також ви нас можете знайти в просторах інтернету, Фейсбук-сторінка, Інстаграм-сторінка, а теж на сайті kramkonditera.com.ua.
Бачите, по інтернету теж відсилаєте посилочки, так?
Так, звичайно.
Ну, бачите. Так що запрошують вас, хто десь тут близько, приїжджайте, бо я, наприклад, не знала, що є такий магазин. Я знаю багато магазинів Івано-Франківську, я ходила, тому що я займаюся давно, ви знаєте. Але цей магазин реально, тут вибір просто всього шалений.
Тут також одесити і харків'яни приїжджають, ну і кияни, і харків'яни, тим паче, що дуже багато людей, які є ВПО, то вони теж кажуть, що у них ні в Києві, ні в Харкові, ні в Одесі немає магазину такого.
Так що... Угу.
Інтернет-магазинів дуже багато, різних оптових фірм, де якась частина того, що в нас є, дуже багато.
Угу.
Але щоб прийти і було 17 тисяч найменувань товарів для кондитерів, такого ніде немає.
Ну, власне, нема.
Тому ми такі унікальні. Але ви теж підписуйтесь на сторіночку пані Людмили Карпати.
<laughs> Дякую.
І я вам дуже дякую, що ви до нас прийшли.
І я вам вдячна, тому що ну, я багато речей взяла, вибрала таких, що я ходила по кондитерських магазинах і просто не було. Можна виписати через інтернет, але якщо тобі треба одну-дві насадки і ти будеш виписувати через інтернет, ну то відносно ти заплатиш пересилку, так, і там виходить зараз такий час, що просто не дуже вигідно.
Ще пересилка. Звичайно.
А Насадок у вас дуже багато. Власне, сьогодні я прийшла по насадочку, треба, щоб ви замовили, бо нема тої насадочки. Були, але розібрали, бо то на піони вони розбирають просто у вас. Це швидко розбирають, так що ось так, заходьте, запрошуємо на таку красоту. Так, <clears throat> зараз зробимо з вами таку розпаковочку. Сьогодні була в кондитерському магазині. Дивіться, то не є реклама. Я просто попала перший раз в той магазин. Я була в такому шоці від обслуговування. Яке гарне, шикарне обслуговування там. Мені треба було коробочок на зефір. Це, ви розумієте, це та мені не підходить по розміру та по висоті, бо дуже різні коробочки там. Вони ходили за мною, за ногами, вони мені знімали з гори, там по драбині лізли, і таку вам, і сяку вам, і отаку. Я вибрала, я собі набрала коробочок. І розумієте, я просто ходила в зовсім інший магазин, і сьогодні в іншому магазині я теж була, я вам покажу, що я купила. Але таке відношення до людей дуже гарне. Ну, приємно до чого. Я пішла в магазин, тому що тут в цьому магазині немає, є виробки, але таких, як мені треба, нема. Ну, то я пішла в інший магазин, взяла собі такі сердечка на валентинки, на пряники. І ленточку я взяла таку, ще ленточку червону, тоненьку, щоб в'язати. Це я взяла в іншому магазині. І насадочку мені на піон треба. 123 насадочка така. Безшовна. Що хочу сказати. Я пішла спочатку була в цьому магазині, що я вам показую, а потім пішла в інший магазин. Але зараз вам розкажу суть. Я собі взяла такі два коврика. Дивіться, хто кондитери знають, це не є звичайні коврики. Звичайний коврик в мене є, я вам покажу зараз. Гляньте, оцей такий самий звичайний коврик. Бачите, такий він такий, ну, такий резиновий якийсь він. А цей коврик всередині має таке скло. Він, на ньому дуже гарно все печеться, пряники, гарно випічка на ньому печеться, він дуже хорошої якості, дуже хорошої. Вони є ще трошки інші, але я собі вибрала іменно такий. Коштує один коврик 315 гривень, якщо я не помиляюсь. Так, отакі два коврики я взяла. Я маю один, але інший. Чуть іншої теж добрий, але якість трошечки інша, як це. А ці взагалі суперової якості. Оці два коврики, отакі два коврики я взяла.
Потім це у мене агар я взяла. Вони там на вагу продають, там ви кажете, от ви кажете, мені треба то і то. Ви підходите, зразу дівчата йдуть, зразу вам відважують все. Ви там кажете, скільки, дивитесь там. Це я взяла в тому магазині, де я брала оце. Це у мене шоколад молочний на торт. Будемо з вами робити. І глазур. Це є з одного магазину. І з цього магазину я взяла ще такі, мені форма така, тортик збирати. Коли збираєш тортик, дуже гарно. У мене є форма, але вона в мене за низька, отака. І я даю постійно пленку ацетатну, а та ацетатна пленка, вона не може так торт стягнути однаково, як це робить оце кольцо. Навіть в цім кольці навіть можна випікати. Бисквіт там чи що. Ну, воно високе. Я не знаю, скільки воно навіть має сантиметрів. 16, по-моєму. Бачите, 16. Тут написали, що 16 і 30 в діаметрі воно має. Якщо його повністю, повністю його розкласти, то воно буде мати 30 сантиметрів в діаметрі. І таку ленточку я ще взяла темну. І я взяла у них ще глітер. Отаке воно, бачите, блискуче таке. Це на прянички посипати, такий глітер червоний. Власне, до цього глітеру взяла і ленточку. Під колір вони мені підібрали. А в цьому магазині я теж постійно скуповувалась. Ну, як треба, йду купляти. Але прийшла в магазин. Там просто в тім другому магазині я ще десь зайду, зніму, якщо дозволять. Бо я тут питала дозволу. Це за те, що таке в них відношення гарне, зато я просто зняла магазин. Тому що багато людей не знають про нього, а там можна, і ціни тут гарні ціни. Відносно до цього магазину тут ціни дуже дешеві. І я прийшла, стала в чергу, і переді мною жіночка теж брала там багато чого на торти. І на касі, стали ми на касі, і вона каже, то, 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 і продавщиця тут до неї: "Почекайте, не говоріть так швидко. Я буду вам казати, коли казати". Я в шоці. Ви розумієте, людина набрала на 4 тисячі. На 4 тисячі. І вона таким тоном, вона, ну добре, считайте вже, бо вона пробивала, знаєте, пропікувала, як то у супермаркетах пропікують, то такий, ручка така. І вона там теж пропікувала.
Я була в шоці. Я вже не хотіла там нічого брати. <laughs> До інших магазинів за виробкою чи ще чимось то треба далеко. А цей магазин, вони роблять самі виробки. Отакі, ну ці виробки не є такі, знаєте, цей. Але ну, виробка ріже нормально все. Нормальна виробка. І їхати зараз десь по Франківську магазинів багато і ще, ну то я вже не хотіла, бо це під боком і це. І тому я зробила відео з цього магазину. Тому що зараз почнуться, ви рекламу зробили їм. Я робила їм не то, що рекламу, просто мої враження від того, з обслуговування, розумієте? Туди хочеться йти. Мені треба було коробочки зараз на зефір, і там не було розміру. І я підійшла і сказала, вони ще не знали, що я буду знімати взагалі, за це розмови не було. Я підійшла, кажу, мені треба отакі коробочки по такій висоті, але вужчі, як оці, бо там була вужча і висока зверху кришечка, а ширша, нижча кришечка. І кажу, мені треба от такі вузькі з такою кришечкою. Вона каже, вибачте, у нас немає, але ми замовимо. І вони тут же, прийшла власниця Христина, я там познайомилася вже з нею, з тою Христинкою там, і вони зразу, і все, вона зразу, все, ми замовимо. Правда, вона сказала, я не знаю, чи є там, де вони роблять, на заводі чи на складі. А менеджер каже, є, є, бо ми вже просто продали. Все, вона, я замовлю більше. Дали мені візиточку, щоб я собі подзвонила, щоб я час від часу питала, які вони мені відкладуть чи що. Розумієте? Це обслуговування, люди платять гроші. А як воно стоїть на касі, людина платить. Я розумію, що вона продавець, але вона з того зарплату має, вона гаркає там, ну то вибачте мені, то не дуже хочеться туди йти. І за того я зняла відео. Вони дякували мені просто, ну, <clears throat> не сподівалися. І це, хоча я могла тихо, я могла так то зняти теж, але я не хотіла, кругом камери, зараз я почну знімати, ну самі розумієте, ну для чого? Я запитала у продавщиць, продавщиці сказали, що вони не знають, треба питати власницю. Я казала, ну то позвоніть до власниці. Вони кажуть, вона є на роботі. І вони пішли, розказали, вона вийшла і каже, так, я буду дуже щиро вдячна, і дякували мені. Ну, приємно, ну просто приємні люди, розумієте? Приємні. Я не знаю, це зовсім чужі люди, зовсім чужі. Так як у мене магазин, що я у Танюші, то моя племінниця. А це я не знаю цих людей взагалі. Просто то відношення до людей, як вони відносяться і як вони обслуговують людей. Просто хочеться людям, ну, якось якби віддячити, чи що, я не знаю.
І просто я пішла туди, в той магазин, і хотіла показати, скільки там всього є. Там 17 тисяч найменувань того є, розумієте? 17 тисяч. Це багато, це й дуже багато. Я пішла в цей магазин за виробками, я думала, я візьму цей глітер. Там глітер тільки золотистий і срібний, а тут який хочете глітер є. Оці бльосточки такі, вони є харчові. Так що, хто хоче заходити в інтернет, там Христина каже, як, де, що, і робите замовлення собі. Там дуже відносяться серйозно до всього. Коробочки різні, там коробки, боже, я не знаю, там можна очі свої забути на коробки, чесно вам говорю, страшне, ну дуже багато. Просто, ну, просто дуже багато коробок. І на торти, і на ну просто дуже багато. Там взагалі всього дуже багато. Так що хочете, будь ласка, я вам зняла, ви подивилися, хто має бажання. І пудра там є, все там є, шоколад, ну все. І пудра така, що не топиться там, просто все є. Хочете, дзвоните, замовляєте, і вам вишлють, може хтось тут близько буде бачити, кому треба буде, будете заходити собі брати, там з дітками заходять різні, там діткам беруть, і, ну, просто. Так що ось так. Такі сьогодні в мене були покупки, багато я не купляла, тому що я вже багато чого маю, я пішла таке саме-саме необхідне, що мені треба. І коврики, власне, оці я не планувала їх брати. Як? Я просто попала на такі, як я хотіла, і я їх взяла. Розумієте? Іменно такої якості. Так що, хто буде хотіти, будь ласка, в інтернет замовляйте, хто може поїхати в Івано-Франківськ, їдете собі в той магазинчик. Я кажу, я не знала про той магазин, скільки кондитеркою займаюся, не знала про цей магазин взагалі, він 8 років уже. Ну і беріть, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео всі.